Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія, і це канал про в'язання і про творчість загалом. Це відео присвячено новій темі, мої в'язані роботи, які я в'язала до того, як почала знімати на YouTube. І у мене дуже багато робіт, бо я в'яжу з 5 років, і останні років 12-13 я в'яжу постійно, тобто це майже кожен день, тому у мене дуже багато робіт. І я їх вам буду поступово показувати, бо я постійно в'яжу новенькі, і ті, що були до того, теж хотілося б показати. Тож ось ця робота, це така шапуля. Вона колись, можливо, комусь підійде, бо це моїй похресниці я в'язала, але зараз я не можу її передати, і, можливо, вона вже з неї виросла, але вона в мене є, і <laughs> поки вона не знайшла свого власника, свою власницю. Ось така шапуля. Наступна це ось така сумочка, в'язала десь роки 3-4 тому, зв'язана на машині і пришиту вручну. Ось тут вручну теж зроблена ось така бахрома. До речі, зараз бахрома входить у моду. Я на показах бачила вже не один раз, що бахрома дійсно, ну, дизайнери пропонують нам такий варіант. Не знаю, чи зайде людям ця бахрома, чи люди не будуть купувати речі такі. Подивимось, але дизайнери нам пропонують ось такі варіанти, і я знайшла цю сумочку і думаю, що, можливо, я її кудись візьму з собою, якщо буде нагода. Вона тут на блискавці гаманець, тут ось такий гаманець. До речі, дівчата, я її ще жодного разу нікуди не вигулювала. Бачите, ще не забрала. Ось так гаманець дуже високо. Я взагалі так ніколи не роблю, я не знаю, чому саме зараз я вирішила так зробити, бо там доволі багато місця, можна було трошки нижче його зробити. І тут, ну, телефон тут точно не поміститься, тобто якась помада, можливо, щось ключі, але то я не знаю, чому я так зробила. Не робіть так, не робіть, серйозно, дуже, дуже незручно. Я її так спонтанно в'язала, чогось в мене був такий настрій, я буквально дуже-дуже швидко її зробила. І ось така вона в мене є сумочка. В неї є тут можливість вдягти якусь ручку, да, якийсь ремінець і носити не тільки в руках, а й на плечі. Шаль. Сьогодні буде у мене день старих робіт, які не дов'язані або не дуже <laughs> вдалі, і які я, можливо, буду у наступних влогах показувати, що я їх або закінчила, або трошки переробила. То хто в'язав такі шалі, ось я собі теж придумала такий малюнок.
Ось так поближче покажу. Оцей мені дуже подобається. Мені здається, що зараз сітка досі актуальна і можна спробувати зв'язати. Дуже, дуже, до речі, простий малюнок, дуже простий. Не дуже швидко просувався, але, можливо, тому що він був вже майже останній, і вже, ну, останній, ну, чим далі ти від початку, тим більше в тебе петель, і тим складніше тобі в'язати, і більше петель. І в мене він довго в'язався, але він дуже класний, і я пам'ятаю, що він дуже простенький, взагалі там, ну, дуже-дуже легко в'язати, тому, можливо, я використаю такий малюнок на якийсь кардіган. Подивимось. От, і оце в мене проблема, тому що я хотіла зробити хвильки. У мене був період, коли я хотіла робити хвильки всюди. І коли починаєш, то я знаю, як зробити, щоб були гарні хвилі. Ось тут, наприклад, у мене теж, зараз буду показувати, ось теж хвилями. А тут я вирішила, ну, я можу її звідси в'язати, тобто зсередини, і в кінці зробити хвилі. Зараз швиденько все порахую, там, особливо, якщо чесно, не рахувала, я так прикинула собі, що плюс-мінус має бути ось так. Але я перестаралась з додаваннями, і, в принципі, в цілому, якщо б це заблокувати, я там блокувала, і воно наче як зараз складно мені це зробити на камеру, але, ну, в принципі, воно якось розтягувалось і було непогано. Тобто можна було собі ось так, зараз покажу. Чата, ну, трошечки почекайте, поки я зберуся. Так, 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 ось, так, ось, ось так. Можна було зробити. Я думала, що я це все відпарю, трошки виперу, воно підсяде, я все розтягну, зафіксую, буде класно. Але не вийшло. В принципі, воно так, наче як <laughs> так і задумано, але воно тут стягує, і мені не подобається, що воно стягує трошки далі. Але в цілому, в принципі, можна було б залишити, якби у мене було по стилю чимось це носити. Але немає у мене нічого такого, щоб воно було цікаво. Тому я розпущу і зроблю звичайний якийсь ажурчик, там це вже його одягнути і носити, бо я його зв'язала теж роки 2-3 тому, і не було часу його переробити, бо я розумію, що тут дуже багато петель, це все треба розібрати, набрати і відв'язати, і в'язати теж багато петель, але я налаштувалась і, можливо, через декілька влогів ви побачите, що з цього вийшло. У мене ось такий светр, який я не закінчила, бо закінчилась зима. Знову такий край, мені дуже подобається. І тут я собі таку схему придумала, що це ялинки, це новорічний мав бути светр, але не звичайний там червоно-білий, а наче як ось таких кольорах. Оцей синій, він трошки більш зелений і не придається.
В таких кольорах. І тут мало бути ялинки, і висіти ось тут така кулька. Не знаю, чи бачите ви кульку, але задумка була така, що тут начебто її не видно, так явно не видно, але коли ти дивишся малюнок в цілому, то видно, що це кулька. Напишіть, чи бачите ви тут кульку, чи бачите ви тут ялинку, бо я намагалася зробити так, щоб було це помітно і наче як не кидалось одразу в очі, але коли ти роздивляєшся, я люблю так, а коли якийсь виріб, ти одразу не бачиш деталі якісь, а потім ти роздивляєшся і бачиш все більше і більше деталей, і воно стає все, чим довше ти дивишся, тим більше деталей ти бачиш у виробі. Це дуже цікаво розглядати вироби і знаходити нові якісь пасхалочки, скажімо так, нові деталі. Тож, ось такий светр, я вставлю десь фото, як він на мені сидить. Я спеціально сьогодні сфоткала швиденько для вас, бо у мене немає фото на мені, є тільки фото, як я в процесі його в'яжу, потрошки він зростає, а на мені фото не було, тож я зробила, зараз ставлю десь тут, можливо, вже вставила. Так, ось такий светр, тут буде така резинка. І у мене поки ще, я не знаю, чи я буду починати ось цим малюнком, і потім тут петля в петлю зшию, тобто буду знизу в'язати рукав, чи я почну звідси вниз і закінчу ось такою резинкою, щоб підтримати ось цю резиночку. Але тоді не зрозуміло, що підтримує оце. Тобто я ще вагаюсь. Трошки в мене сьогодні горло болить, тому, дівчат, буду вам таким голосом розказувати. Вибачайте. От, думаю, що підтримує ось це тоді, якщо тут буде резинка на рукавах. Не знаю, можливо, якийсь ажурчик перед резинкою цікавий зробити, такий, щоб воно якось нагадувало ось це. І потім вже резинку. Можливо, так, щоб знизу, бо мені не дуже хочеться в'язати знизу, хочеться почати в'язати два разом і зверху вниз. Не знаю, поки що думаю, тому я не знаю, коли я вам покажу готовий варіант, бо вже другий рік воно в мене лежить. Це, до речі, шкарпеткова пряжа. Ось це у мене є шкарпетки з неї, і мені так сподобалося це поєднання, що я вирішила його зробити і на жакарді. До речі, я вам не показала свій жакард і виворотню сторону. До речі, теж не показала. Ось так вона виглядає. Таким чином виглядає виворотня сторона. Щось тут. Ой, це трошки, бачите, витяглося. От. Ну, така виворотня сторона. Якщо чесно, я не дуже з неї переймаюсь.
Це ж виворотня сторона, не завжди хочеться її прям робити ідеальною. Ну, вийшло наче непогано. Це шкарпеткова пряжа, а це з верблюдом. І чи 50 на 50, я вже не пам'ятаю, але за рахунок того, що не всі магазини роблять етикетки, то я вже, можливо, і не пригадаю, і не знайду вам інформацію, що це за пряжа, але точно тут є верблюд, хоча б відсотків 50. Мабуть, ну, мені здається, що тут не 100%, а десь 50%. А наступне до мене теж недороблене, пішли такі роботи, які я знайшла їх і, можливо, буду їх дов'язувати. Скоріш за все, буду дов'язувати. З цією роботою в мене дуже тяжко йде, тому що тут ниточка доволі так легко розслоюється, але колір дуже класний, мені подобається і малюнок теж. Він тут зараз такий дуже не розтягнутий, він коли випереться, він буде розтягнутий і буде виглядати приблизно ось так, я ще його відпарю. Тобто ось таким чином буде виглядати. Це буде майка, можливо, з таким широченьким рукавом і трошечки на плече я буду робити так, як спущене трошечки, щоб воно, ну, ви зрозуміли, мабуть, так? Трошечки після пройми я буду робити буквально 2-3 см, зроблю ще розширення. Тобто буде не після підрізів не буде ось так, да, йти пройма, а буде йти трошечки зовсім, а потім ось так. І тоді воно, я вже так робила неодноразово, тоді воно на плечі гарно прикриває плечі, вони не обгорять і буде трошечки більш цікаво виглядати. Такий рукавчик, він мені зручно, мені подобається, тож я буду в'язати. Можливо, ближче до літа почну в'язати цей процес і буду в влогах його показувати. Тож, наступне в мене ось такі, я покажу, вони ось таким чином виглядають, тобто вони тут, я їх одягала, вони розтягуються як потрібно. Ось по нозі я їх одягала вже на свою ногу. Це я купувала окремо. Так, щось тут, дівчат, тут якийсь буде, можливо, шерсть, бо кіт у мене любить спати на всьому-всьому на світі. Тут ось така пряжа. Це, до речі, фуксія, вона не передається чомусь. Я не знаю. Зараз спробую по-іншому зняти. Ні, все одно не виходить. Більш холодний відтінок. Сонечко, якби вийшло, було б класно. Задумка така, що це не будуть тапки. Тапки я їх в'яжу одразу разом, бо якщо я забуду, як я в'язала, не зможу повторити, буде не дуже гарно, тому я в'яжу їх одночасно. Буквально один ряд тут Тут більше, тут на один ряд більше. Тобто тут можна розібратися один останній ряд швиденько. А за рахунок цього, чого я це роблю, щоб потім, коли я їх відклала, бо я розуміла, що я їх можу за один раз не зв'язати, я потім через деякий час могла подивитись і повторити, а не розбирати отут просто, ну, дуже складно розібрати, куди це гачком, куди, що, воно ще з паєткою, воно ще таке в ниточку скру. Ну, тобто я собі просто спростила життя і далі вже буду, повторю цей сегмент, і далі вже буду в'язати, і так само симетрично, навіть якщо воно буде трошечки відрізнятись від, ну, ви зрозуміли, да? Тут постійно треба розраховувати так, щоб воно сіло на ногу, тому періодично тут трошки змінюється і кількість петель воздушних, да, повітряних, і тому трошечки, ну, тут розширяється, да, розходиться, і тому, звичайно, тут постійно треба думати, як далі в'язати. Тож я не думаю, що буде проблема в тому, що я тут не пам'ятаю, як в'язала, головне цей малюнок взяти і в'язати далі, і я думаю, буде класно. Це буде не тапулі, це будуть такі, як чобітки, не знаю, сантиметрів, може, 10-8, так, щоб трошечки вони нагадували чобітки. І такі літні будуть продуватися чобітки під, я вже купила собі фуксію, два <laughs> варіанти фуксії, буде якесь плаття або, можливо, костюм літній, і буде під такі чобітки. Тобто це в мене вже була пряжа, я не буду показувати, бо вона теж в шерсті, але ви зрозуміли, да, що це ось така пряжа. Вона одразу йде з паєтками, вона бавовна 100%. Багато я вам щось вже наговорила. Так, ось такі тапулі, чобітки будуть. Тож, ще вставлю вам одну сумку, яку я зняла ще попередній раз для попереднього відео, першого відео мої в'язані роботи до YouTube. І я забула змонтувати ту сумку, вона такого класного кольору, і вона саме буде на заставці до цього відео. Тож, якщо ви зайшли сюди і чекали цю сумку, то <laughs> сумка, яка на заставці, так вийшло, що, скоріш за все, буде в кінці.
Тож, продовжую знімати свої роботи, які в мене були зв'язані до YouTube. Ось така в мене є ще сумочка на фермуарі, бо вони мене затягли. Ось у мене вона ще не дов'язана, але я вирішила вам її показати. Я її в'язала з пряжі Іспі. Навіть покажу, можливо, номер цієї пряжі, якщо він тут є. Де його дивитись? Оце, мабуть? Ні, це Код. Ну, дівчата, показую, просто хто побачить, якщо потрібно, то я можу пошукати в магазині замовлення і сказати вам номер пряжі, але мені здається, це просто роза чи щось таке. Там небагато варіантів цієї пряжі. Виглядає дуже класно. Я купила навіть для цієї сумочки я купувала ремінь, але він, ось бачите, в мене ще не дов'язаний трошки, бо я не, ну, мабуть, ще не зрозуміла, яка мені потрібна довжина. І вирішила тут ще, бачите, я, скоріш за все, буду з'єднувати, а може і ні, а ні, це не з'єднується, ні, отак буде це виглядати. Тут ще не завершено, але все ж таки я вам покажу. Так, ось таким чином виглядає. Ось так. Тут, бачите, багато з'єднань, це все буде ховатись. І ось так виглядає виворотня сторона. Ось так виглядає зовні. Дуже гарний малюнок. Прям, мені здається, він дуже класно пасує. Я ще вставлю фото, як ця сумочка виглядає. Для неї в мене ще є, не передає колір взагалі. Він такий жовтий, якийсь такий беж, навіть більш, я не знаю, такий. Але він ідеально для цієї сумочки підходить. Він трошечки світліший за цю сумочку, але чомусь на камеру він взагалі не, ні, взагалі не передається. Але повірте, дуже такий ніжний, рожевий, як чайна роза така. Колір дуже класний і буде підклад, але ще його треба зв'язати, зшити. Зшити, можливо, буде, точно буде на блисківці з один кармашик, два гаманця тут буду ще. Гаманця. Що в мене сьогодні за день такий, я все плутаю. Так, ну ви зрозуміли, так? Кишеньки дві будуть. Можливо, буде розділено на дві частини, але не знаю, я завжди... Вона просто дуже така вийшла об'ємна, доволі немаленька, тож, можливо, треба зробити розділення і на дві частини розділити, щоб було два відділи. Подивимось, але ця сумочка в мене ще з літа, і я ніяк до неї не пошию підклад, бо не знаю, чомусь руки не дійшли. Ось така сумочка.
Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, вечора, ночі, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Я з вами прощаюсь до наступних підключень. Мирного неба, дівчатка. Дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки. Дякую за те, що дивитесь мої відео. Мені дуже приємно. Я завжди стараюсь зняти вам щось цікавеньке. Не завжди є час знімати якісно. Ще, можливо, в мене не вистачає досвіду знімати якось якісно. Але дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви зі мною. Тож, до побачення!
Ще одне маленьке бонусне таке підключення, бачите? Ось така в мене була ідея зробити собі піджачок а-ля Шанель, але в мене не вистачить пряжі, і я сподівалася її докупити в магазині. Магазин казав, що, ну, можливо, скоро буде такий колір. Є інші кольори, такого саме немає, і я не можу докупити вже 1,5 роки, мабуть, ну, рік точно. І дуже подобається, але не вистачить мені. Ось тут отакі шишибрики і ось це залишки з светра у того молочного з перлинками. Також сюди додала. Класна нитка, ось такий колір є у них, а ось такого немає. Тож, такий мав бути піджачок а-ля Шанель, але ось таке звільнення спиць, мабуть, буде просто таке, що я розпущу його і зніму, і буду в'язати білий светр вже на цих спицях. Отак.